На дев'яносто чотири платні паркувальні місця стало більше в Ужгороді. Відповідні стоянки з'явилися на вулицях Олександра Фединця, Золтана Баконія. Раніше у місті вже облаштували понад сто шістдесят таких паркомісць. У планах мерії розширити мережу платних парковок на вулицю Корятовича та Капушанську біля обласної лікарні. Вартість однієї години паркування – двадцять п'ять гривень.
Вар- Вартість паркування наразі така ж сама. Після закінчення е, здачі в експлуатацію паркувальних місць по вулиці е, Капушанській буде вже напрацьовано якийсь алгоритм по абонементам. Бо ми бачили багато дописів від містян на сайті Ужгородської міської ради. Є дійсно соціальний запит на абонементи, ми над ним працюємо. Після введення цієї першої черги, яка була на конкурсі ще минулого року, а саме закінчення паркувальних місць на вулиці Капушанській, ми плануємо вже представити громадськості на обговорення, які будуть абонементи. Після того, як ми прослухаємо думки всіх містян, бізнесу, вже будемо приймати якісь конкретні рішення.